Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, отож просили мене багатостраждальний Нікополь подивитись. Зокрема, що його чекає на вересень. Ну, я так думаю, подивитися, чи скоро ж все-таки припиняться обстріли Нікополя, так? Ну і ще просили подивитись, чи окупанти можуть по сухому Каховському водосховищу, уже колишньому водосховищу, напасти на Нікополь. Ну, відповідно, ці от питання розгляну. Ну що, поїхали. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає місто Нікополь у цьому місяці? Хай скажуть вам правду. Єра. Альгіс. Вуньо. Гебо. Райдо. Феху перевернуто. Угу, ясно. Про що мова? Єра, Альгіс, Вуньо, Гебо, Райдо і Феху перевернуто. <clears throat> Про що мова? Ну, дивіться, відразу Єра. Певний урожай, ясно, тут урожай може бути чисто фізичний, ну, відповідно, зрозуміло, люди збирають урожай, восени багато всякого. Але це певне завершення циклу. До речі, циклу чого? Циклу чого? Ну, ось далі Альгіс іде. Це руна захисту. Ясно, але в даному випадку не завершення цикла захисту, а то, що щось завершилося, люди себе більше захищені почувають. Не знаю, будівництво, як там, проблеми з водою були, здається, якщо нічого не плутаю. Ну, от будівництво труби туди, яка якраз буде забезпечувати воду. Можливо, це от мається на увазі. Ну, одним словом, люди себе більш захищеними будуть почувати, будь ласка. Далі, Вуньо, ну, якісь радість, святкування, не знаю, День міста може. Не дивився, коли там День міста, допускаю. Ну, якісь радісні новини будуть. Однозначно, радісні новини для людей. Далі, Гебо, ну, певне партнерство, хоча й дари. Тобто, ну, гуманітарна допомога для Нікополя, ну, це може бути, до речі, да. Що тут іще? Що тут ще цікаво? Ну, до речі, Єра, Гебо, це що у нас? Цикл який у нас? Зима, весна, літо, осінь, так? Ну, от підготовка до зими, відповідно, до опалювального сезону, сюди ж.
Окрім того. Далі у нас Райдо. Ну, якісь відкриття можливостей. До речі, можливостей чого? Можливостей якраз захисту. Ага, це вже цікавше. Ну і далі, а на кінець феху перевернута. Ну, а на жаль, це збитки. Це, на жаль, збитки, ну і це, на жаль, руйнування. Тобто, чи є загроза обстрілу на вересень? Ну, на жаль, да. Хотів би порадувати. Але, на жаль, тобто ось. Ну і окрім того, да, контроль фінансів має бути. Тому що ресурс є, а це не лише про саме руйнування, це й про те, що фінанси можуть кудись піти наліво, одним словом. Ну, ви зрозуміли. Ну, Вуньо все рівно, тобто, ну, будуть і радісні новини, не лише погане. От. Ну, а, на жаль, прильоти, ну да, проглядаються. Добре. Ну, насправді нічого дуже доброго, ну добре. Давайте подивимось, що далі. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи скоро завершаться постійні обстріли Нікополя? Хай скажуть руни правду. Торісас перевернутий. Пуста руна. Гебо. Кано перевернута. Ну, тут ще почекати доведеться. На жаль, не так воно швидко відбувається, як би те хотілося. Про що мова? Торісас перевернутий, пуста руна, Гебо і Кано перевернута. До речі, цікаво показали зараз. Іде ще інформація. Ага, зрозумів. Добре, про що мова? Торісас перевернутий. Дивіться, відсутність якихось активних, ну тобто не відсутність, обмеження якихось активних дій. Це все рівно руна з агресією. Ну це якраз обстріли в тому числі, да. Але руна перевернута. Тобто щось то, інтенсивність, схоже, зменшиться. Тому що щось, як мені вже здається, окупантам стане трошки не до того, щоб валити по Нікополю. А трошки їм десь де-інде знадобиться їхня артилерія. Ну, на жаль, це не припинення обстрілів, ну зменшення принаймні. Далі, пуста руна. Вищі сили за Україну і за українців, вкотре це повторю, але це й певна невизначеність майбутнього. Саме от не тут аспект більше мені зразу пішов невизначеності майбутнього. Чому? Тому що тут ось Гебо. Читайте певні переговори, але вони ще під питанням. Ага, це вже цікавше, правда? Ну, тут мова не про договорняки, тут щось інше мається на увазі, якісь інші переговори. Ага, ну і вони під великим питанням ще, так? Ось, ну і Кано перевернута. По фіналу ще у нас сумні новини, на жаль. Тобто, ну, по часу я ж кажу, це ще Доведеться обстріли потерпіти, на жаль. Неблагодарне діло називати якийсь точний термін. Ну, тут це ще не про тиждень там чи місяць мова, ні. Тут побільше, на жаль. Добре. Ну, давайте подивимось тепер щодо можливості нападу через водосховище. Колишнє вже. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи окупанти нападуть на Нікополь по висохшому дну Каховського водосховища? Хай скажуть руни правду. Турісас перевернутий. Дагас. Евас. А по фіналу що? Фінал пуста руна. Ну і добре, ну і уточніть, будь ласка. По фіналу Соуло. Ага, розумію. Да-да-да. Про що мова? Дивіться, про що мова. Турісас, перевернутий, Дагас, Евас, пуста руна і Соуло. Чи нападуть? Ні. Відразу. Ось Турісас перевернутий. Руна, яка саме якісь агресивні дії, означає ні. Немає. Відсутність агресивних якихось дій. Але йде трансформація ситуації і рух. Щось можуть спробувати. Ну, як мінімум ДРГ там або що, отаке може бути. Повномасштабне якесь там вторгнення, там прям колони окупантів по Каховському водосховищу, ні-ні-ні, не про це мова. Але щось, якийсь рух там є, якесь ворушіння, що називається. Як оті от хробаки ото по норах. <clears throat> Так і хочеться сказати. Добре, ну ось, пуста руна, знов таки, вищі сили за нас, за Україну і за українців. Але якщо взяти, ну це і таємниця, тобто рух, таємний рух. Тобто це якесь ДРГ. Ну зрозуміло, якісь невеликі групи, ДРГ, розвідка, отаке от може переходити по дну висохшого водосховища. Прям сили великі не підуть. Напад? Ні-ні-ні, не буде такого. Ну, по фіналу соло, до речі, це вже показали фінал-фінал. Що буде, якщо вони полізуть? Та ось що буде, руна перемоги. Так оце вже для нас. Капець їм буде, якщо вони туди надумають лізти. А взагалі такий варіант, ну як? Добре, хай шанс там якийсь мінімальний є, кілька відсотків, але ну це не про великі сили. От якесь ДРГ, розвідка, отакого плану так. Оце може бути. Прям напад на Нікополь? Ні-ні-ні. Не цей, не буде.
Ну і по фіналу я ж кажу, руна перемоги де тільки для нас. Якщо надумає таке зробити, всім їм настане кінець. У Кобзона буде аншлаг. А ну добре, ну давайте вже. За Нікополь запитав, а інші міста образяться. Не тільки ж на Нікополь можуть по Каховському водосховищу вийти. Давайте вже тут подивлюсь тоді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи окупанти спробують напасти взагалі де-небудь по дну Каховського водосховища на інший берег, там, де контроль України? Хай скажуть руни правду. Соло. Вуньо перевернута. Гебо. А по фіналу? По фіналу Єра. А і що все-таки в результаті? А в результаті Урус. Ага, дивіться. Ну, дійсно. На Нікополь там ні. А от десь в іншому місті можуть щось спробувати. Але знов-таки, це не про великі сили мова. Ні-ні-ні. Це якась от ДРГ, там якась невелика група, щось таке. Це не про великі сили. Ось, що сказали руни. Цікаво сказали, до речі. Соло, Вуньо перевернута, Гебо, Єра, Урус. Ось, Соло, нібито руна перемоги, да? А далі Вуньо перевернута. Пірова перемога, читайте. Ага, руйнування мрій, якщо так. Якщо вони думають лізти і що це їм щось дасть, а називається... А дідька вам лисого. От що воно їм дасть. Траур воно їм дасть. До речі, Гебо, да, та щось такі якісь думки йдуть, це як от в даному випадку певний план. Таку можливість вони розглядають, дійсно. Ось Єра все-таки, якийсь цикл, тобто щось уже повторювалася якась подія. Ну, ДРГ і розвідка. Оце да, це дійсно. Повномасштабні прям сили по Каховському водосховищу, по дну його, ні. Ну, хоч і Урус все-таки. Тобто, дійсно, ну це якась агресія, це все-таки якісь військові дії, дійсно. Але такі, знаєте, Єра, Урус, ну щось таке. От ДРГ якісь там, чи розвідка, чи щось таке, да. Обстріли там, відповідно, іншого берега, да. А прям повномасштабний напад, ні-ні-ні, не так би виглядало. Тобто, ну, якісь ДРГ, розвідка, да, повномасштабний напад, ні. Ну, зрозуміли, великий напад. Повномасштабний у нас 24 лютого. Ну що, тут все, сподіваюсь, висвітив тему. Ну, такі не зовсім веселі розклади. Ну що ж, як є, на жаль.
На жаль. Хотів би порадувати, але. Ну добре, не падаємо духом, як мінімум, московський фейк про те, що страшний напад на Нікополь по дну Каховського водосховища. Ні. Фейк і ПСО. Нема й не буде. Не проглядається на найближчий час, так точно. От і все. Тому якби позитивні новини також є. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!